Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомою інформацією з історії нашої України. Козацтво як унікальне суспільне явище і світовий культурний феномен виробило в своєму середовищі багато неповторних і автентичних міфів, яскравість яких пояснюється ще й тим, що пік існування козацької України припав на химерну добу бароко. Ми вже розповідали в окремих випусках про найбільші масиви козацької міфології, зокрема політичної, про версії походження козаків і їхню тяглість від козар, скіфів і інших давніх народів. Також розглядали міфи про сам дух козацтва і оберіг українського народу, втілений в образі козака Мамая, про бойових козацьких магів, характерників, про сакральність Великого Лугу і дніпровських порогів, а ще про деякі магічні артефакти і культові документи козацької доби, про козацькі скарби. Далі розглянемо менш відомі міфи, які активно побутували і, відповідно, своєрідно трансформувалися або були народжені саме в козацькому середовищі. У козацтва був розповсюджений міф про священний меч Арея або Арія Орія, поширений на наших землях ще зі скіфських часів, а може й раніше. Цей міф був частиною лицарського культу зброї, чи не найголовнішого у козаків, зокрема шаблі й меча. Зображення цього меча було на першому варіанті козацьких монет, які гетьман Богдан Хмельницький почав карбувати в Чигирині тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Суть самого міфа така: меч Арея символізував єдність у козацькому суспільстві, без якої неможливі ані поточні перемоги, ані загальний добробут всієї нації в усі часи. Тут він переплітається із козацькими міфами про особливі знання ковалів, один з яких колись має викувати меч єдності з усіх козацьких шабель, зібраних докупи. А ще цей меч виконував сакральний зв'язок трьох світів – вищого небесного, земного, людського і нижнього потойбічного. Саме задля встановлення триєдиної гармонії та справедливості козаки втикали такі ритуальні мечі на верхів'ях курганів. З сивої давнини походять козацькі замовляння для воїнів, якими перед походами і битвами замовляли як самих козаків, так і їхню зброю, одяг, коней. Ми не будемо розглядати саму сутність цих текстів і давню язичницьку міфологію, якою вони просякнуті, а лише акцентуємо на тій міфологічній складовій, яка була для них усіх спільною і позначала якісь конкретні, проте недосяжні місця.
Як приміром, камінь Алатир, білий горюч камінь, що присутній практично в усіх подібних замовляннях, наприклад, таке: «Не бере мене ані куля, ні стріла, ні ніж, ні шабля ворожа. Минаю я пасток та сіток підступних, яко єсть я воїн честі і слави, і Дажбог на чолі раті нашої йде. І слово моє тверде, і слово моє міцне, бо слово моє камінь Алатир». За легендою, камінь Алатир впав на землю з неба в той час, коли на ній ще не існувало життя, або походить від яйця, котре зніс першобог давніх українців сокіл Род. На ньому були письмена, що визначають основні закони світобудови. Цей священний живий камінь лежить у вирії під першодеревом світу прадубом, а під самим каменем зберігаються вічно живі зародки всіх рослин. Згодом прототипи таких каменів використовувалися волхвами як алатир-алтар, місце, на якому приносили жертви богам. А Вирій або Ирій уявлявся як тепла країна, розташована на південних чи західних землях за морем або на острові. У Вирій відлітають душі померлих, а також на зиму всі птахи. Найраніше туди відлітає зозуля, що володіє ключами від вирію, і найпізніше з нього повертається. Вирій вважався місцем перебування бога сонця Хорса. У вирії перебувають і душі предків та душі ще ненароджених людей. Ірій часто уявляли як сад з залізними воротами, розташований у кроні космічного дерева. А на гілках гніздилися птахи, яких зазвичай ототожнювали з людськими душами. Там існують теплі криниці з цілющою водою, багато водойм і ярів. Тому у вирії ростуть надзвичайно великі рослини. У козацькому світі, особливо в побуті, в цю міфічну країну не просто вірили. Козаки напевно знали, що вона є, десь там, наприкінці чумацького шляху. Саме час поговорити про символічність деяких тварин в козацькій міфології. Певних тварин і птахів козаки наділяли особливими здібностями, функціями та місією, тому їх називали лицарськими або сивими. От, якщо почуєте десь в пісні «Сивий кониченько» чи «Сивий сокіл», це воно. Чому сиві? Бо такий колір був неприродним у тваринному світі. Сиве пасмо волосся на голові видавало в людині відьмака, у козацькому світі вродженого характерника. Взагалі, сивина – ознак віку, мудрості, накопичених знань. Тварини, яких козаки називали сивими, тобто лицарськими, були непростими. Це ніби побратими самого козака, які перебувають з ним у постійному ментальному і фізичному зв'язку.
Якщо це сивий кінь, то це неодмінно саме бойовий побратим і вірний товариш, об'єднаний з козаком трохи не в одне ціле, а не проста тварина, що обслуговує потреби власника. Долі козака і такого коня ніби перепліталися, вони зросталися одне з одним, створюючи особливу істоту грізного воїна, головне завдання якого – перемога над ворогом. Конику, братику, товаришу мій вірненький. Так зверталися до своїх коней запорожці, адже в козацькому лицарському середовищі культ коня був домінуючим поміж інших мілітарних культів. Недарма ж таких коней вороги прагнули отримати собі понад усе, вбивши або ув'язнивши його господаря друга. Але зазвичай з того нічого путнього не виходило. Такі коні, в кращому разі, відмовлялися служити іншому власнику, а частіше чинили спротив до смерті. А що ж робив сивий сокіл? Як правило, це приручений з пташеняти птах, що виконував функцію очей і вух козака, був його, так би мовити, джі пі ес-навігатором, штурманом і розвідником. Сокіл здіймався високо в небо і зависав чи кружляв там. У цей час козак за допомогою певного ритуалу зливався з птахом в одне ціле і далі вже його очима бачив ситуацію і територію на багато миль навкруги. Виконував такий сокіл також розвідувальні і навіть диверсійні завдання, тобто приносив козакові потрібну інформацію або робив щось недобре у стані ворогів. Приміром, приносив у дзьобі тліючий гніт і клав на діжки з порохом. Такий сокіл був зв'язковим, посильним між козаками, міг передавати певні повідомлення. Цікаве питання, чому до лицарських або сивих тварин також зараховано зозулю. Сива зозуля мала дуже специфічну функцію, саме вона повідомляла батьків і рідних козака про його загибель. Виходить, що цей птах був постійно десь поруч з козаком у походах і мандрах. Фактично, зозуля уособлювала його душу. А якщо траплялася біда і лицар гинув, зозуля відлітала до його рідних з таким сумним повідомленням. У козацькій міфології ще два птахи мали власні функції, хоча при цьому не були сивими, тобто не складали одне ціле з воїном. Ворон – це зв'язківець зі світом мертвих, з потойбіччям, провісник якихось важливих новин. А пугач, сова, це ніби управитель, хранитель, наглядач та оберігач козацької території землі угідь. Були в козаків і тотемні тварини, тобто охоронці воїнів. Головна з них – це вовк, якого козаки називали ще сіроманець, сіромаха, Сірко. Ось послухайте старовинне військове замовляння. Вогонь беру, напрю іду, як вовк риче, триглав кличе, герць танцювати, вороженьків долати.
Зокрема, ці тварини були тотемними для козаків цілого шкуринського куреня на Січі, які йшли в бій в вовчих шкурах і вважалися найкращими серед запорожців бійцями в нічних атакувальних операціях. Також вовк був тотемом і для окремих воїнів, наприклад, для кошового отамана Івана Сірка, який за козацькими повір'ями і сам міг перекидатися на вовка, аби проникнути у ворожий табір і вивідати потрібну інформацію. Ведмідь – тотемна тварина для козаків цілого ведмедівського куреня на Січі, до якого набирали найбільш фізично сильних бійців. Все це вкладалося у стародавній культ воїна-звіра. До речі, у козаків безстрашний, навіть божевільний воїн, найчастіше з ведмедівського куреня, називався берсерко. Нічого не нагадує? Так, найбільш відчайдушних воїнів у вікінгів, яких називали берсеркери, берсерки. І нарешті ще одна тотемна тварина, точніше це плазун, змій, зазвичай полоз або вуж, найбільш розповсюджені плазуни Великого Лугу. Він був тотемним для пластунівського куреня Січі, тобто для козаків-розвідників, пластунів. Тут варто згадати і козацькі міфи чи бувальщини про трьох велетенських зміїв, що охороняли дніпровські пороги і жили тут на островах. Вони пішли звідси одразу після того, як москалі вигнали запорожців з їхньої землі. Були в козацькому середовищі розповсюджені міфи, що своєю основою мали історії життя цілком реальних людей. У козацькій культурі найвідомішим таким міфом є оповідь про козака Марка Пекельного або Марка Проклятого, популярного героя кількох українських легенд, переказів, віршів, бурлескно-травестійних вистав, інтермедій та вертепів. Це про нього є й приповідка «Товчеться, як Марко в пеклі». Насправді, ця похмура історія в жанрі хорору є автентичною козацькою інтерпретацією образу великого грішника вічного жида Агасфера, абсолютно оригінальним козацьким варіантом цієї мандрівної легенди, власне, перелицьоване на народний лад українське апокрифічне оповідання про збурення пекла, де Христос спускається до пекла, щоб визволити грішників. Твір при цьому подається як розповідь, яку запорожці оповідають своєму гетьманові. Своєю чергою про збурення пекла обігрує сюжет, наведений у апокрифічному Никодимовому Євангелії третього століття нашої ери. Міф має кілька внутрішніх варіантів. У першому з них Марко, звичайний козак, ледар і гульвіса, отримує уві сні завдання від святого Петра вирушити в пекло, щоб визволити звідти козаків, яких чорти тримають там силоміць. Хоча ті просять Бога про порятунок. Марко опинився в пеклі, де вбив одного чорта, налякавши цим решту. Тоді Люципер став спокушати Марка лишитися в своєму домі, влаштувавши застілля.
Поки Люципери з чортами захопилися пиятикою, Марко вирушив визволяти козаків, які потім затопили нечисту силу окропом. Тоді янголи спустилися і забрали Марка та козаків, які отримали прощення. Потім пекло стояло порожнє сто років, але козаки знову стали грішити, тому воно наповнилося. Інший, більш похмурий і жорсткий варіант, де Марко – страшний грішник, злочинець і святотатник, приречений вічно блукати по землі. Він намагається порятувати свою душу, з'являючись у часи найбільших потрясінь козацької України і допомагаючи в різних скрутних ситуаціях козакам. З собою він постійно носить як вічну спокуту непідйомну торбу з відрубаними ним же самим головами його рідних, яку ніколи не може покинути. Виділяється ще один окремий масив козацької міфології – кобзарської. Тут маємо й оповіді про таємні книги кахтирі, в яких були зашифровані всі древні знання про долю людства, які згодом стали устиянськими книгами. І легенди про те, як кобзарське братство об'єдналося в утаємничену закриту спільноту після зруйнування москалями Запорозької Січі, і перекази про конкретні секретні ритуали кобзарів. Але тут ми процитуємо один яскравий міф. Отже, помер старий кобзар, і полетіла його душа до хмар перед ворітьми небес. На дорозі стали по один бік ангели пречисті, по інший сили нечисті. Та чорти й кажуть, що заберуть в пекло кобзаря, бо в літа молоді чимало люду порубав, пустив ріки крові і сліз. Ангели ж захищають чоловіка і кажуть, що не забрати душу силам нечистим. Козак не вбивав невинних людей, тільки в чесному бою захищав свою рідну землю. За це ангели заберуть його до раю. А козацька душа обізвалася і сказав кобзар: душа козацька вільна, за життя ні під ким не був і зараз нікому не належатиму. Безсмертна душа моя в кобзі, і я оживатиму щораз, коли хтось заграє на струнах. Після цього душа відлетіла і стала вільно літати на свободі. Хто зна, може й зараз озивається, як музика на кобзі заграє. Формувалися суто козацькі міфи і в тогочасній літературі, зокрема європейській, їхньою основою були подвиги якраз реальних діячів козаччини. Так, на початку сімнадцятого століття чималого розголосу набули пригоди козацького князя і полковника Самійла Корецького. Він став героєм поеми хорватського поета Івана Гундулича «Осман» та історії останніх заколотів у Молдавії французького автора Жака Баре. Створенню європейського козацького міфу значно посприяли летючі листки та реляції, попередники газет і журналів, поширені у той же час в різних країнах Європи.
Ці публікації користувалися великою популярністю серед читачів, які хотіли більше дізнатися про майже фантастичні битви і сутички, про захоплення козаками турецьких кораблів і звільнення невільників, про їхні втечі в різні християнські країни. Цікаві підтвердження цьому знаходимо в італійській побутовій комедії «Армінія» Кольмініана, надрукованій у Венеції в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. В одній з сцен дружина дорікає чоловікові, що той допізна засиджується в таверні. Чоловік виправдовується тим, що йому там цікаво читати різні реляції, з яких можна багато дізнатися про козаків та їхню країну. По-справжньому міфологізованими стали окремі вчинки і навіть цілі життя Дмитра Байди Вишневецького, Семерія Наливайка, Богдана Хмельницького, Івана Богуна, Івана Сірка, Семена Палія, Захарія Харка, Петра Калнишевського. У середині самої козацької спільноти міфологізувалися цілий рух Гайдамаччина, а ворогами він навіть демонізувався. Отримали свої міфи процеси переселення запорожців на Дунай і чорноморських козаків на Кубань. І всі ці міфи – найдорожчий скарб, що залишила нам у спадок та героїчна, красива і гонорова доба епоха козацької України. А зараз на наших очах твориться й новий український міф. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу «Сили». А поки що раджу вам підписуватися на цей канал, коментувати всі випуски і обов'язково ставити свої вподобайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До зустрічі!